Привіт усім. Дуже приємно знову бути на G M L. Отже, ви вже налаштували свої кампанії з підтримкою ШІ. Ви використовуєте штучний інтелект для створення та масштабування креативу. Але чи встигають ваші методи вимірювання за цим? У цьому складному новому світі подумайте про це так. Ви тренер, а ваші маркетингові канали – це ваші спортсмени. Дозвольте пояснити. Тренеру потрібно бачити результативність усієї команди. Це і є ваш маркетинговий мікс моделювання. Водночас потрібно стежити за тим, як виступають окремі гравці. Простіше кажучи, це ваша атрибуція. А після кожної гри потрібно переглядати найкращі та найгірші моменти, ваш післяматчевий аналіз. Це допомагає зрозуміти, як кожна дія вплинула на перемогу. Саме тоді ви залучаєте експерименти з інкрементальності. Я продовжу спортивну аналогію і скажу, можете вважати нас своїми партнерами по тренуваннях. Ми створили сучасний план вимірювання, який допоможе вам максимально ефективно використовувати кожен долар, витрачений на маркетинг. Кращі M M M, розумніша атрибуція та швидше тестування інкрементальності. Вмикайте музику з Рокі. Ні? Не вдалося отримати права? Тоді рухаємося далі. Правда в тому, що лише сорок чотири відсотки старших спеціалістів з аналітики маркетингу використовують моделювання маркетингового міксу, рішення для атрибуції та експерименти з інкрементальності разом. Ми хочемо, щоб це було сто відсотків, щоб ви могли перемагати у грі вимірювань. Почнемо з Meridian, нашого M M M нового покоління. Він є відкритим кодом і створений для сучасної споживчої подорожі. Meridian надає чіткіші уявлення про ефективність для всієї вашої команди – онлайн, офлайн, на Т Б, щоб ви могли максимально ефективно використовувати маркетинговий бюджет. Крім того, він унікально вимірює повний вплив пошуку та відео завдяки розширеній атрибуції та моделюванню охоплення і частоти. Ми зібрали глобальну мережу партнерів, які допоможуть вам розпочати роботу з Meridian. А тепер давайте будемо чесними. Вимірювання – це не питання життя і смерті. Але для вашого бренду це може бути саме так. На цій ноті давайте послухаємо Liquid Death. Вони продають воду, так? Але вони рішуче віддані сталому розвитку, а також сучасним методам вимірювання. Давайте подивимось.
У Liquid Death у нас найкращий верхній рівень воронки, який тільки може існувати, завдяки віральності, завдяки неймовірним креативам, але зрештою нам потрібно провести їх шлях від «я знаю цей бренд» до «о, хочу спробувати, куплю».
Місія Power Digital – прагнути зростання для клієнтів. Liquid Death звернулися до Power Digital, щоб ми допомогли виміряти ефективність маркетингу.
У нас дуже сильна база фанатів, які справді захоплені брендом.
Якщо ми хочемо зростати за межі цієї фан-бази, нам потрібно виходити на нову аудиторію. Мені потрібно зрозуміти за допомогою вимірювань, де я можу залучити цю нову аудиторію. Йдеться про розуміння, яка платформа забезпечила який тип приросту. Традиційні M M M нам не підходять. Якщо ви хочете, щоб M M M працювала, ймовірно, потрібно підживлювати її роками даних. У нас немає багаторічних даних.
Meridian став чудовим рішенням для Liquid Death. Meridian дозволяє враховувати попередні результати експериментів з інкрементальності, а також надає географічну основу для розрахунку R O I. Ми щороку проводимо тисячі моделей маркетингового міксу та сотні експериментів з інкрементальності для наших клієнтів. Meridian є провідним претендентом серед open source M M M.
Розробляючи комплексний підхід до інкрементальності та вимірювання разом із Meridian і Power, ми зможемо краще розуміти, куди інвестувати, аналізуючи попередні дані, але найголовніше – дивлячись у майбутнє.
Окрім M M M, важливе значення має індивідуальна ефективність кожного гравця. Атрибуція допоможе вам це побачити. Але атрибуція за останнім дотиком – це, як сказати, гравець, який забив кошик, єдиний відповідальний за очки. А як же всі передачі та захист? Ось тут і допомагають моделі атрибуції на основі даних. Вони розподіляють заслуги між кожним критичним кроком, який призвів до результату або, у вашому випадку, до конверсії. Моделі атрибуції на основі даних важливі для оптимізації. Однак вони працюють ефективно, коли є частиною ваших систем бізнес-аналітики. Це ваше остаточне джерело правди. Якщо ми хочемо зануритися глибше і зрозуміти справжні рушії ефективності, тоді експерименти з інкрементальності можуть допомогти вам. Вони показують, як грати кожну гру по-іншому та вигравати наступну, роблячи M M M більш точними, щоб ви могли приймати кращі рішення. Це ваш післяматчевий аналіз і спосіб максимально підвищити ваш R O I. Тож чому б вам не робити все це? Найпоширеніші причини, які ми чуємо, це час і вартість. Ми робимо тестування інкрементальності простішим і швидшим для всіх рекламних кампаній Google Ads. І тепер ви можете почати з бюджетом від лише п'ять тисяч доларів. Тепер...
Ух!
А тепер одна справді важлива річ. Нічого з цього не працює без вашого пального, ваших потужних власних даних. Вони – це електроліти для сучасного світу вимірювань. Ті з вас, хто був з нами минулого разу, можуть пам'ятати мене як хлопця з даними. Вгадайте, що? Він повернувся.
Ух, ну вот и все.
Нам потрібно мати якийсь трюк для того, щоб ви запам'ятали важливість даних. Я зроблю це своєю місією. І в нас навіть є сувенірна продукція. Поспілкуйтеся з нашими експертами у Measurement Corner на продуктовому барі та отримайте, здобудьте власну футболку Data Guy. Забирайте, поки є. Ваші дані – це ваша конкурентна перевага. Об'єднайте всі свої джерела даних – веб, магазини, C R M, додатки і досягайте найвищої ефективності. Data Manager – це саме той інструмент, який вам потрібен. Це універсальне рішення, щоб ваші дані працювали ефективніше, з покроковими інструкціями для ще кращого налаштування. Ось як це працює. Гаразд. Мені показує, що потрібно оновити мій тег. Це дуже важливий крок, який повинен зробити кожен маркетолог для покращення своїх результатів. Візьміть керування у свої руки та отримайте в середньому на одинадцять відсотків більше сигналів із Google Tag Gateway, відкриваючи глибші інсайти лише одним натисканням кнопки. Завдяки потужності Google Tag Gateway та конфіденційним обчисленням ми забезпечуємо ефективність із дотриманням приватності для реклами з мого сайту. І найкраще – це просто не потрібно повторно додавати теги. Це охоплює як ваш веб-сайт, так і ваш додаток. Але багато ваших даних зберігається у ваших системах бізнес-аналітики, наприклад, у C R M. Минулого року ми спростили для вас підключення всіх офлайн-джерел лише кількома простими кліками. Але ми вас почули. Ви хочете, щоб підключати всі ваші дані через A P I було ще простіше. Можливо, вам буде приємно дізнатися, що ми об'єднали кілька A P I з Google Ads і Google Marketing Platform в один Data Manager A P I. Отже, підсумуємо ваш сучасний план вимірювання. M M M для крос-канального вимірювання, щоб ви могли бачити ефективність усієї команди та окремих гравців. Атрибуція на основі даних дає вам деталізацію даних і підвищує ефективність. А експерименти з інкрементальності допоможуть зрозуміти, що працює і як ви можете покращити результати. Усе це підживлюється вашими даними. Ми знаємо, що багато з вас уже користуються Google Analytics. Це досі найкращий спосіб зібрати всі необхідні дані та знайти корисні інсайти, які потім можна використати в Google Ads для покращення результатів. Ми робимо Google Analytics ще кращим завдяки міжканальному вимірюванню та розширеній атрибуції для більшої кількості каналів. Snap, TikTok та Pinterest. І нарешті у нас з'явилися нові інструменти для міжканального бюджетування, які допоможуть вам керувати витратами безпосередньо в Google Analytics. Це все від вашого Data Guy. Тепер м'яч на вашому полі. Де?
Зустрічайте Селін і Шона, які підсумують усе. Дякуємо всім.